За одну цю ніч було більше, більше чотирьохсот ударних дронів, більше сорока ракет, в тому числі балістичних ракет. Цим ударом росіяни пошкодили в Києві житлові будинки, міську інфраструктуру. В Луцьку, на Волині вони зруйнували, зокрема, звичайний готель, в якому були українські спортсмени. В інших регіонах є, є пошкодження, на жаль, і житлової інфраструктури, і енергетичної інфраструктури, промислових підприємств. Росіяни спалили навіть черговий, черговий склад з гуманітарної допомоги. Вони воюють проти міст і проти самого, самого життя.